Тариф на централізоване водопостачання та водовідведення зросте майже на десять гривень. Про це повідомив директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш. Основними причинами збільшення тарифу є зростання прожиткового мінімуму, вартості палива та електроенергії.
Ми місто, яке добуває водичку з артезіанських свердловин сеноманського горизонту, це сто п'ятдесят метрів від поверхні землі до водоносного горизонту, а також юрського водоносного горизонту, де від поверхні землі до водоноса триста метрів. І для того, щоб подати воду з тої глибини, треба затратити великі сили, а саме найбільше того електроенергії. На е, сьогоднішній день, якщо подивитись і, звер... і подивитися два з половиною роки тому назад, ми платили в двадцять першому році дві з половиною гривни за кіловат електроенергії. Сьогодні ми платимо біля восьми гривень.
Олександр Гануш каже, що в Борисполі порівняно з іншими містами тариф на водопостачання та водовідведення чи не найнижчий. До прикладу, в Яготині сплачують вісімдесят гривень вісімдесят п'ять копійок, в Боярці шістдесят дві гривні тридцять дев'ять копійок, у Воронькові сорок шість гривень шістдесят сім копійок. В Борисполі ціна була значно менша, навіть враховуючи те, що до тарифу закладено виплата за кредитом. Бориспільводоканал взяв кредит у Світового банку, а саме чотири мільйони двісті тисяч доларів під чотири відсотки річних на заходи із енергозбереження. Залишилося сплатити близько шістсот п'ятдесят тисяч доларів протягом двох років. За рахунок модернізації обладнання щороку підприємство економить двадцять п'ять відсотків на споживанні електроенергії.
І на сьогоднішній день ми вже сплатили основну масу, основну суму, і нам осталось лише два роки для сплати повністю цього кредита. Цей кредит нам дав, який ми взяли, дав можливість замінити повністю всі глибинні насоси по артезіанських свердловинах, по багатьох позиціях отвода каналізаційних стоків. І завдяки цій реконструкції ми один мільйон кіловат електроенергії на даний час менше споживаємо. Якби ми цього були не зробили, то вартість електроенергії, вартість наших послуг була б набагато більше.
дві тисячі двадцять першого року у Борисполі вартість одного кубометра води становила сорок гривень вісім копійок. Відтоді ціна не змінювалася. Олександр Гануш каже, що тариф вдавалося втримувати за рахунок зменшення кількості споживання води населенням, бо на початку Великої війни багато людей виїхало з міста.
А дві тисячі двадцять третього року вартість кубометра води і каналізації довелося переглянути. Ціна зросла до п'ятдесяти п'яти гривень вісімдесяти копійок, проте населення сплачувало як і раніше.
Нам е, міська рада, міська рада по нашим розрахункам на двадцять третій рік е, вартість куба води і куба каналізації повинна була бути шістдесят три гривни шістдесят копійок. Але органи місцевого самоврядування е, нам на-, е, продотували для населення ту необхідну кількість для того, щоб вартість води не піднялася вище тої е, різниці, яка у нас була в попередній час, тобто в двадцять першому, двадцять другому році.
Цього ж року економічно обґрунтований тариф на водопостачання та водовідведення становить шістдесят три гривні шістдесят копійок за один метр кубічний, каже директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш. І в повній мірі компенсувати з міського бюджету різницю, аби населення сплачувало як і раніше, неможливо, оскільки казна міста зменшилася через вилучення до держбюджету військового П Д Ф О, і дві тисячі двадцять четвертого року депутати міськради вирішили спрямувати більше грошей на допомогу Зе Ес У. Проте все ж депутати погодилися залишити дотацію на дві тисячі двадцять четвертий рік на рівні з минулим роком.
Керівництво нашого міста прийняло рішення виділити, і депутати на сесії передновогодній затвердили е, різницю дотації на рівні прошлого року для того, щоб для населення не так больно було.
Виконавчий комітет розгляне питання підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення на першому засіданні, яке планують провести восьмого січня. Отож, в разі затвердження з першого лютого населення сплачуватиме сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок за один метр кубічний води та каналізації, тобто вартість послуги зросте на двадцять чотири відсотки. Анастасія Усик, Валентина Ластовка, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини Т Р С Бориспіль.